На трасі Київ-Чоп мікроавтобус протаранив підводу, погонич не вижив. У результаті ДТП автомобіль від удару перекинувся, віз розтрощено, загинув також і кінь.
О 7 ранку на автодорозі Київ-Чоп 32-річний житель Кіровоградської області, керуючи автомобілем Volkswagen NT поблизу села Антопіль Рівненського району, скоїв наїзд на гужову підводу. У результаті ДТП 69-річний житель села Білої Криниці, кермувальник підводи, загинув на місці.
Водій мікроавтобуса не постраждав, а пасажира підводи 50-річного односельчанина загиблого лікарі швидкої медичної допомоги із попереднім діагнозом закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку та перелом двох ребер госпіталізували в обласну лікарню.
Відповідно до медичного освідчення, стан алкогольного сп'яніння водія іномарки був тверезий. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили смерть потерпілого, відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.